Вони носять ось цю таку маску. Вони розуміють, що вони самі стоять над оцією прірвою, і що тільки Україна захищає їх від цієї воєнної агресії Росії. Вони дуже сильно бояться, вони розуміють, що цього ресурсу на даний момент часу в них дійсно недостатньо для того, щоб на сто відсотків протистояти агресії ворогу. Їм потрібен час добряче підготуватися, і вони будуть цей час тягнути просто на максимум. Взагалі, Пентаклі – це карта років, тобто затягнути війну в Україні на роки для того, щоб не стикнутися ось так дуже якось несподівано з агресією ворога. Тому вони цей план і розробляють. Різні країни Європи між собою створюють неофіційні союзи. Лицар скаче, і тут ось така як загорожа. Тобто для них Україна є своєрідним ось таким парканом між російською агресією і їхніми країнами. Вони хочуть, щоб ми і надалі виконували роль ось цього залізобетонного паркану, щоб ось цей ворог не проскочив туди далі. Вони розуміють, що якщо завершиться війна в Україні, як завершення циклу карта смерті, то їхній стабільності, їхньому комфорту і тому життю, які вони зараз ведуть, приходить кінець. По шістці мечів їм доведеться відправлятися до інших берегів. Їм доведеться все докорінно просто змінювати. І ці зміни їх дуже-дуже сильно лякають. У них є велике бажання дистанціюватися від всього, що зараз відбувається. Вони розуміють, що ситуація досить непроста і конфлікт назріває. Тут ще їхні намагання провести якісь дипломатичні розмови, перемовини королева кубків, заручитися якоюсь підтримкою, щоб себе захистити, тому що далі в нас іде шістка жезлів. Вони сподіваються, що все-таки частково за допомогою дипломатії вони зможуть вирішити певні якісь запитання. Ситуація може обернутися для них дуже-дуже сильно плачевно. Десятка мечів досить таки небезпечна, поруч ще й королева мечів. Це воєнні, агресивні, жорсткі карти. Королева мечів рубає з плеча. Плюс королева мечів – це ще й карта помсти. Вони не хочуть нам передавати цих триста мільярдів. Вісімка тут пентаклів. Подивіться, яка тут цікава промальовка. Вже навіть павутиною все заросло. Вони будуть намагатися якомога довше отримувати ці кошти. Тому що паж жезлів. А паж жезлів – це якась нова ідея, якась нова пропозиція щодо цих коштів. Тобто на майбутнє в них на ці гроші є відповідні якісь плани. Тут шістка жезлів. Вони вважають, що вони зможуть якось їх вигідно на щось обміняти, що вони захочуть ці кошти повернути назад Росії для того, щоб вони їх не чіпали.